Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Піст триває, тому готуємо з вами пісний салат з відвареним буряком і нутом. Це основні інгредієнти. Тому зараз ми наріжемо бурячок. Для цього я використовую пальчатки. Ви вже знаєте це слово. Кажуть, що це українське слово. Але напишіть, що ви думаєте з приводу такого терміну. Я нарізаю кубиком, таким десь в 1 см, попередньо запечений бурячок або відварений, ось таким досить крупним кубічком. Ну, не так, як на вінігрет ми зазвичай ріжемо, а крупнішим, десь 1 на 1 сантиметр. Ось таким гарненьким кубічком нарізаємо бурячок. Перекладаємо в мисочку і замиємо досточку, щоб не бруднилась. Є. Тепер використовуємо таку загальну тарілочку презентаційну або порційні, як вам заманеться. Зробимо з руколи або шпінату ось таку подушку. Ось так. І викладаємо сюди бурячок зверху. Хаотично. Ось таким чином. Це і буде основа нашого пісного салату. Об'ємчику додаю. Далі нут. Нут наразі можна вже придбати консервований або відварити самостійно. Для того, щоб відварити нут, його потрібно що зробити? Замочити на ніч, потім відварити. А ось уже в відвареному вигляді я хочу ним пошарудіти і прибрати ось такі, ось бачите, плівочки, ті, що на нуті є, бо вони будуть ну, достатньо грубі. Тому ось так трішечки якби перетираємо нут, вони самі відділяються, бачите, вони вже спливають над відвареним нутом. І потім ми просто їх зільємо, бачите, вони просто на поверхні ці плівочки, і це буде сама ніжність. Тому трішки попрацюємо, поперетираємо і очистимо нут від плівочок. Очистила нут, весь вже в мене такий чистенький, без плівочок. І ось так гарненько розкидаємо його по салатику. Якщо плівочки знову потрапляють, знову їх прибираємо. Ось таким чином засипаємо. Як це буде і поживно, і смачно, а в піст, ви ж знаєте, що ми зараз переходимо на бобові, а нут дуже корисний. Так, обов'язково приготуйте. Це поєднання прям дуже мені пасує. Заправка. Оливкова олія.
Буряк дуже класно працює з бальзамічним оцетом. Мені подобається принаймні, а ви спробуйте, наскільки вам підходить такий варіант. Сіль в мене з травами. З сіллю обережно, тому що далі у нас ще буде фета. Перець. Далі гірчичка. У мене американська. Так, є. І зубчик чесничку подрібню і додам. Можете використовувати сухий чесничок. Так, зубчик чесничку. Є. І все це разом перемішаємо до стану емульсії. Можете вінчик використовувати, можете цей соус робити в баночці, потім як маракасами потрусити, і воно все об'єднається. Я, в принципі, впоралась. Ось така емульсія в мене вийшла, досить гарненька. І цією емульсією посипаємо, поливаємо салат. Досить так обільно, для того, щоб і травичка, і нут, і салат наш були соковитими. Ось так прям все. Все. І останній штрих – це фета. Фету дуже обережно ручками. Можете гарними такими шматочками, в мене не вийшло дістати її гарно з пакування, тому я далі хочу її ось так руками також розібрати, розкидати по салату. Ось таким чином. Прям крупно, хто любить крупну фету. Так, всі компоненти вкажу під відео, тому не забувайте, якщо салат сподобався, лайк. Що там ще у нас є? Вподобайка. Дзвіночок, для того, щоб не загубити рецепт, пересилайте його своїм рідним. А я зараз ось так ще трішки додам яскравості. І все, наш пісний салат з буряком, з руколою, з нутом і фетою готовий. Зараз будемо дегустувати.
Дивіться, в цей салат ви можете за бажанням додати ще волоські горіхи, але нут, в принципі, вже має горіховий смак, тому в цьому немає необхідності, як на мене, бо я хочу ніжності. Але якщо ви бажаєте, ви можете їх додати, немає ніяких проблем і питань. Тому я вже собі насипаю. Це може бути, до речі, і вечерею вже такою досить збалансованою, тому пробую. Нут. Заправка, бурячок, рукола, сирочок, фета. Це прям весна-весна. Дуже смачно, корисно, поживно. Обов'язково готуйте, розширюйте свій раціон. І повертайтесь, бо я на вас тут чекаю.